Вітаю вас, любі друзі! Привіт, привіт! Ви знову на нашому каналі. Прийшли сюди, тому що ми прийшли до вас розповідати вам про музику, про Євробачення і, звісно ж, видавати вам от сюди на екран рефлексії на виступи різних таких от артистів та співунів ротом.
Oh.
Цього року у нас на реакції країна, яка минулоріч намагалася продати нам меншовартість, але на цьому каналі ніхто на це не купився.
Oh, really?
Ну, це він про Чехію, якщо що, якщо ви не зрозуміли, якщо ви не дивились нас минулого року і не бачили, що там несеться.
Ага, і всліпу натиснули відео.
Минулого року у нас навколо Чехії просто були баталії в коментарях. Якщо цікаво, підіть почитайте. Але мені більш цікаво, що буде в цьому році. Я сподіваюся, вам також. І сьогодні у нас буде Aiko з піснею «П'єдестал». З такої назви не знаєш, чого очікувати від виконавця. Знаєш, ну там може бути все, що завгодно.
Крім минулорічного виступу, ще можна відмітити Бенні Крісто, можна відмітити Міколаса Джозефа, Лейк Малаві. В принципі, Чехія вміє виступати на Євробаченні. Ну, знову ж таки, відкидаємо минулорічний виступ.
Don't take it down, nobody has right to do.
Тому я чекаю від цієї артистки чогось цікавого.
І не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки і писати коментарі. Я сподіваюся, їх і цього року буде достатньо під цим відео.
Your sorry means nothing when everything else stays the same.
Так.
So
Я десь цей наряд вже бачила.
sorry, and I get right.
Чи не у Мальти?
Everything else stays the same. I'm tired of you.
І у Кіпру.
You're so full of it, full of it. I'll give
Минулого року.
А ми те дивимось?
Так.
truly be free, I'll truly be free, and I
Минулого року Чехія везла таке щось натхненне сестринство. А сьогодні ми так бачимо, що не дуже.
to put myself on a pedestal. I will be
Слухай, ні. Якщо ти поводиш себе як бунтарка, і в тебе пісня така, то як у цю канву вплітається оце махання дупою?
Уже дуже. Ні, ну хоче робить.
Об'єктивізація ця. Ні, я намагаюся зрозуміти, я не засуджую.
it all been
А, мені здається, це косплей на Яна з Польщі.
for any actions or any
Дуже невдалий.
Невдалий, але
I go. I feel no shame, but you should, and now I know.
Я намагаюся зрозуміти.
щось вокал, мені здається, в неї. Вона то шепоче, то кричить.
I
Можливо, варто було подивитися студійку в кліпі.
On a pedestal.
Бо я не можу зрозуміти нічого.
Так це ще буде на Євробаченні, розумієш?
Be loving me more. I finally
Але все одно, хоча б я б на Євробаченні вже...
more, love me more than you.
У мене в голові було б, як воно має звучати.
Love me more. Love me more.
Ой, ой.
Love me, love me, love me, love me.
Що ти робиш?
I am having a very bad day.
Якщо цього року Чехія привезе оце,
Може, у нашого жаху буде більше шансів взяти якесь місце.
Нахера воно нужно? Нахера?
Мені це, я вибачаюсь наперед, але мені це нагадало референсом десь на болотах студенти чи учні намагалися співати пісню Європи We Live In Together.
I guess there is no one to blame. We're living rough.
мені взагалі не вистачило нічого. Якби була жіночність, окей, бунтарство, окей, але
Окей.
Є одне але.
тут намішано все, вона намагалась бути усіма одразу, і вона стала ніким. Вокал я не почула. Ну, я чому наголошую завжди на живих виступах? Тому що ти чуєш артиста, як він є.
The love of your life. Just please don't ask for any actions or any proof.
Тому що студійку можна підпиляти, відчесати, прикрасити і так далі.
Ну, але все одно всі, коли слухають навіть з лажею живий виступ, вони пам'ятають, як це звучить у студійці. Вони пам'ятають, як...
Я завжди пам'ятаю живий виступ.
Ну, це знову ж таки, це індивідуально.
Я зрозумію, ну так. Давай так. Ви зараз поставитесь на паузу, а ми подивимось живий виступ. Як тобі? Ой, в кліп.
Ну, давай, давай.
Давай зробимо такий експеримент.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Your sorry means nothing when every
От, ну скажи, бачиш, з автотюнчиком трішки вже цікавіше звучить.
В тому і проблема, що це автотюнчик.
Да ну хорош уже, ну що ти як баба стара?
Іди сраку!
any shit.
Я тобі за реальність, а ти хочеш щось викрашене. Ну, це не реальність.
Шоу-бізнес це ніколи не буває реальністю.
Ну, вона ніяка. Навіть з автотюнчиком.
От я хоча б чую тут мелодію. Я чую пісню.
От якби вона була в цьому образі, було б красивіше.
Myself on a pedestal.
А оце цікаво, мені подобається.
Loving me,
Ну, вона не може співати це вживу.
I will be loving me more.
Ні, мені це подобається. Я чесно і реально кажу, мені це подобається.
More love me, more love me, more.
Це не так відштовхує, це красивіше виглядає і краще звучить.
On a pedestal. I will be loving me more.
Це прикольно. Ну, пісня склалася. Ми на виступі бачили, що хтось пішов по дрова, хтось у ліс.
Ну так.
А тут органіка є, тут є цілісна композиція.
Бо це зіва атмосферами. Ти так, ну, ти ніби не знаєш, як це робиться.
Ну, звісно, я знаю.
Так що ти тоді?
Так а для чого воно, по-твоєму, робиться? Щоб воно таке й було в результаті. Ну що це зацикленість на тому, як воно звучить вживу?
А потім на концерті ти слухаєш і думаєш, а це взагалі одна і та сама виконавиця.
Loving me more.
На що я прийшов?
Myself on a
Я не ходжу на всі підряд концерти.
me more. I finally learned not to force things and I love
Ну це мені подобається.
me more, love me more. Your bullshit, put myself on a pedestal. I will be loving me more, loving me more, loving me more, loving me more, loving me, loving me, loving me, loving me.
Вона ж какає завжди один раз в день. Чого вона сьогодні мені два рази всралась?
Для тих, хто зациклений на тому, як це звучить вживу. Якщо ви, наприклад, пішли у ресторан, якийсь дуже класний ресторан, де працює якийсь дуже класний кухар, і спробували там якусь дуже-дуже класну страву, яка вам дуже-дуже сподобалась. Потім ви знайшли рецепт, точний рецепт цієї страви, і відтворили її в себе на кухні іншими руками, і вам це не сподобалося. Ви все одно пам'ятаєте, як воно має бути, яка ця пісня має бути.
Тут проблема в тому, що тут один і той самий шеф-повар робив, і я в нього не вийшло.
Але не один і той самий.
А як так сталося? Співала одна і та сама людина.
Тому що, бля, студійку робили люди, монтажори і так далі.
Співала одна і та сама людина.
А давайте поскандалимо.
Ну давай тоді будемо наші відео без монтажа викладати. Хай люди дивляться, як у нас все без монтажа виглядає.
Давай, давай. Як бачу, так я кажу.
В такому випадку. Тому що ти дискусію не можеш сприймати. Я тобі тільки що скажу.
А, окей, я не вмію сприймати дискусію, окей.
Коротше, ми посралися. Я не знаю, як закінчиться це відео.
I hope you're happy.
Моя думка така, це херня, тому що вона не вміє виконувати це вживу. Все, пробачте.
Моя думка така. Пісня непогана, вона склепана досить добре, але так, вживу вона реально взяла, вийшла на сцену і обісралася, вибачте. Звісно, я за це голосувати не буду, мені це не сподобається. А хіба що до виступу на Євробачення, звісно, вони можуть це все підпиляти, щоб воно звучало більш схоже на студійку,
Put myself on a pedestal.
щоб воно було, ну, більш якесь прилизане, але мені здається, що тут мало шансів врятувати цю пісню.
Ну, навчити її співати за 2 місяці, ну.
She is evil.
А ти знаєш, я думаю, що там можливо не навчити співати, можливо, просто якось поставити номер, щоб вона менше стрибала, щоб вона зосередилася саме на виконанні, на вокалі, і тоді, можливо, щось вийде.
Щоб вона не стрибала. І змінити наряд обов'язково, бо це така лажа. Ну, так не можна виходити на сцену.
Це страшне.
Навіть добре, в кліпі в неї були дуже круті образи. Прям вона така жіночна і в той момент сильна, а те, що вона була на сцені, ну.
А в кліпі так, мені сподобалося. Угу. Ну, якась вульгарність просто максимального левелу.
Так.
We're dying here.
Я думаю, що наша реакція вам зрозуміла як на виступ, так і на кліп. Ну, я лише підсумую, що у студійці, можливо, навіть я буду цю пісню ще послухаю. Окей, підписуйтесь на наш канал.
Фіг з ними.
У нас тут буває все, що завгодно. І не дай Боже вам це пропустити. Тому натискайте на дзвоник, щоб вам приходило сповіщення, коли в нас виходять нові відео.
Так, і зустрінемось у наступних, якщо ми не вб'ємо один одного.